Вітаю! В ефірі Суспільне новини. Мене звати Наталія Гоман. Сурдопереклад Людмила Бабенко. Далі коротко про те, що буде у випуску. Стадіон, спортзал і музей просто неба. У Новгороді-Сіверському планують побудувати навчальний комплекс на місці школи, яку зруйнувала російська ракета. З дитинства мріяла служити у війську, нині очолює рятувальне відділення ДСНС. Чому Марина Дрозд вирішила стати рятувальницею та що в роботі найскладніше? Готувалися 3 місяці і залучили увесь колектив. В обласному драмтеатрі відбулася прем'єра вистави «Сліпий». Школу за 220 мільйонів гривень планують побудувати у Новгороді-Сіверському на місці школи номер 2. Її у травні минулого року зруйнувала російська ракета. Відібраний архітектурний проєкт передбачає стадіон, спортзал і музей просто неба. Про це Суспільному розповіла Новгород-Сіверська міська голова Людмила Ткаченко. Навчальний комплекс розрахований на 250 учнів. Це більше, ніж навчалось у школі до повномасштабного вторгнення. Де знайдуть додаткових учнів та докладніше про проєкт у сюжеті.
В пустих класах гуляє вітер. Вид на розлив Десни відкривається з вибитих вікон. Школа номер 2 зазнала руйнування внаслідок ракетного удару минулої весни. У такому стані вона перезимувала.
Ми охороняємо, ми тут кожен день. Ну це дуже важко, дуже важко. Тому що ми душу влажували, ми все це.
Ракета влучила у прибудову, спортивну залу. Двері туди забиті дошками. Центральний корпус зазнав ушкоджень від вибухової хвилі. Будівля 1941 року ремонту не підлягає, розповіла новгород-сіверська міська голова Людмила Ткаченко. Приміщення повністю розберуть. На цьому місці планують збудувати нову школу. Архітектурний проєкт готовий. Будівля школи, яка пережила Другу світову війну, буде повністю демонтована. Нові навчальні корпуси будуть побудовані праворуч, ближче до Десни. Спочатку навчальні корпуси і далі спортивна зала. Вона буде знаходитись приблизно там, де зараз спортивний майданчик. На малюнку весь комплекс має такий вигляд: стадіон, будівля школи на два крила, спортивний зал. Рештки зруйнованого ракетою спортзалу залишать на пам'ять, як музей під відкритим небом.
Початок уже зроблено. Тобто архітектурний проект уже відібрано. Він пройшов конкурс і він став переможцем.
Наступний етап – розробка проектно-кошторисної документації. На це потрібно близько 2 мільйонів гривень.
Донори готові вкласти гроші в відбудову, але зараз йде мова про те, хто оплатить проект. Для громади 2 мільйони – це кошти, це дійсно значні кошти, тому 23-й рік – це для нас поки що виготовлення проєктно-кошторисної документації.
Школа, як на візуалізації, обійдеться приблизно у 200-220 мільйонів гривень. Розраховують на гроші від європейських спонсорів. У новій школі зможуть навчати 250 дітей. До повномасштабного вторгнення у школі номер 2 було 220 учнів.
250 – це ми замовниками якби були. В тому, що зараз є багато внутрішньо переміщених осіб, які з сіл обстріляних переїжджають в місто. Сільські люди, вони вибирають саме тут мікрорайон, тому що вони привикли до господарства, до городів. І я, наскільки я знаю, там багато будинків викупається зараз. Ну, от ми з такого розрахунку, що все-таки сільські мешканці будуть переїжджати до нас, і нам той мікрорайон треба зберегти, і школу обов'язково зберегти в тому мікрорайоні.
Марія – жителька Покровщини, мікрорайону, де розташована друга школа. У вересні її дитина має піти до першого класу.
Я дуже хочу, щоб в нас була вже нова гарна школа, щоб діти пішли до школи і щоб все було як раніше. Але знаю, так як раніше вже не буде. Ми вже під враженням цієї війни, діти в нас вже також дивляться на життя по-іншому. Тому я сподіваюся, що на щось краще.
Все за это, чтобы только восстанавливать. Не только как бы родители, но и все об этом хотели бы. Чтобы ее нам сделали, чтобы мы вернулись в нашу школу.
Працівниця школи Оксана також бачила проєкт.
Ну, дуже, дуже гарний, все красиво.
Чи віриться вам, що він буде реалізований?
А я вірю, так. Ну, він потрібен нам.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Чернігів.
Висаджуються з автобуса і пішки вбрід переходять ділянку дороги, яку вже порожній транспорт проїжджає без пасажирів. Таке відео розмістили у телеграм-каналі «Чернігівщина. Політика і компромат». Начальник служби автомобільних доріг в області Роман Сміяненко сказав, що це відрізок дороги Чернігів-Київ через Вишгород. За його словами, вона перебуває в такому стані, бо минулого року після деокупації Чернігівщини ця дорога стала основним сполученням з Києвом, яким рухався великогабаритний транспорт.
Ця дорога витримала всю логістику. Це всі ліки, все паливо. Пам'ятаєте перші дні після деокупації? Всі будівельні матеріали для відновлення житла, все, що везли в область, все везли по цій дорозі. Розуміючи цю ситуацію, ми влітку 22-го року відремонтували 28 кілометрів самих страшних, самих уражених ділянок. На той час, коли ми це робили, всі інші ділянки виглядали і були в нормальному стані.
Але, чесно кажучи, у нас і фінансових ресурсів вже не було більше вкладати в цю дорогу.
Як розповів Роман Сміяненко, автодорогу обстежили. Капітального ремонту потребує відрізок протяжністю 50 кілометрів. Загалом на її відновлення необхідно близько півмільярда гривень.
Нічого вже іншого з цією дорогою не можна зробити, там зовсім немає основи. Там вже продавили ці вантажівки до ґрунту. Там треба капітальний ремонт. Дорозі 35 років. Вона будувалась зовсім на інші навантаження. Зараз там йдуть фури по 60, по 80 тонн. Ну, яка дорога може витримати? Лише нова, яку треба побудувати.
У зв'язку з воєнним станом капітальні і поточні роботи на автодорогах призупинені, сказав Сміяненко. У пріоритеті відновлення мостів та штучних споруд. 10 березня росіяни обстріляли три прикордонні громади на Чернігівщині. Про це повідомляє оперативне командування «Північ» у своєму телеграм-каналі. З 8:50 до 9:05 зафіксували 11 мінометних приходів по селу Сеньківка, що у Городнянській громаді. Об 11:10 повідомили про два вибухи, схожі на гранатометні, у селі Гай, що на Новгород-Сіверщині. Під час уточнення інформації стало відомо, що пошкоджено одну цивільну машину. З 11:55 до 14:40 повідомили про 42 приходи, ймовірно, з міномета калібру 120 мм у районі села Леонівка, що в Семенівській громаді. Втрат серед особового складу та техніки немає. Про втрати серед місцевого населення чи пошкодження цивільної інфраструктури інформація не надходила. З дитинства мріяла служити у війську, нині ж рятує людей у складі загону спеціального призначення ДСНС. Марина Дрозд очолює рятувальне відділення. Вона єдина на Чернігівщині жінка на такій посаді. Разом з колегами-чоловіками розбирає завали, рятує людей та тварин. Чому вирішила обрати саме таку роботу та що у ній найскладніше, Марина розповіла нашим журналістам.
В нашій області більше жінок на таких посадах немає.
Марина Дрозд служить в аварійно-рятувальному загоні спеціального призначення. Вона – начальниця рятувального відділення. Розповідає, до Державної служби з надзвичайних ситуацій прийшла зі спорту. Майстер спорту з важкої атлетики, навчаючись на п'ятому курсі університету, отримала пропозицію виступати за ДСНС на змаганнях.
І потім якось мені сподобалось дуже, я захотіла розвиватися в цій сфері, структурі. У мене не було ніякого звання, я просто працювала на цивільній посаді. І лише згодом мене атестували, дали мені спеціальне звання. Це лейтенант служби цивільного захисту.
Марина розповідає, з дитинства хотіла бути військовою, та одразу після школи, яку закінчила в 16 років, до військового вишу не пішла, бо не взяли за віком.
Тому я пішла в звичайний інститут, наш Чернігівський політех, його закінчила, і там була військова кафедра. Ну, у мене таке було бажання, я закінчила військову кафедру, отримала військове звання Збройних сил України.
Під час чергування у Марини Дрозд у підпорядкуванні п'ятеро людей. На виклик на бойовій машині разом з нею їдуть двоє рятувальників і водій.
Кадет Жуляном 171. АРЧ прибули до місця виклику, проводимо розвідку.
Аварійно-рятувальна частина займається ліквідацією наслідків надзвичайних ситуацій, землетрусів, повеней. Її співробітники рятують людей та тварин, розбирають завали.
Робота, звичайно, важка, але дуже важко психологічно. Коли ти знаходиш там під завалами людей, тіла, особливо дітей, це дуже важко. Коли ти приїжджаєш першим на місце події, ти повинен прийняти самостійне рішення, і від твого рішення залежить, можливо, навіть життя, там, здоров'я людей. За долі секунди і взяти там інструмент, привести його до роботи і вже одразу почати аварійно-рятувальні роботи. Робимо все можливе для того, щоб врятувати людей.
Оксана Ільчук, Олексій Жернов, Суспільне новини, Чернігів.
Оркестр, солісти, артисти драми та балету. Понад 60 людей на сцені Чернігівського обласного музично-драматичного театру зібралися одночасно, аби відтворити оперу «Містерію Сліпий» за творами Тараса Шевченка. Востаннє у Чернігівському театрі її показували ще у 1990-х роках. Але нині в умовах повномасштабної війни вирішили її переосмислити, розповів режисер-постановник Олександр Лаптій. Прем'єра вистави відбулася 9 березня, у день народження Тараса Шевченка. Як це було, дивіться далі.
Богові Боже, ворогу вороже. Буде, буде тобі враже, так як відьма скаже.
Танець серпами. Саме з нього розпочинається опера «Містерія Сліпий» на сцені Чернігівського обласного музично-драматичного театру. Він символізує працьовитість українців і водночас готовність до боротьби. У день народження Тараса Шевченка в театрі показали сучасну інтерпретацію вистави «Сліпий», яку вперше поставили у 1989 році. Роль сліпого зіграв Євген Бондар.
До стовпа прив'язали, очі виймали, гарячим залізом випікали.
Це простий хлопець український. Спочатку він знаходить своє кохання, а потім стає до війська, йде на війну. Він там потрапляє в полон і повертається. 1,5-2 роки тому я б грав цю роль зовсім інакше, і ті внутрішні мої переживання були б зовсім не такими, як зараз.
Аби відродити сліпого, режисер-постановник залучив весь творчий склад театру – артистів драми, балету, оркестр та солістів. Одночасно на сцені перебуває близько 60 людей. Оксана Ланчевська виконала роль Ярини.
Чому ж я не знала? Було б тебе не любила і не цілувала! Ой, сором геть від мене!
Я думаю, що Ярина, в принципі, є втіленням української жінки, яка вона є зараз. Ну, тобто вона може бути і відьмою, і воїном, і люблячою. І українська жінка, в ній є все. І тому, мені здається, Ярина – це про кожну жінку українську зараз.
Вистава триває 54 хвилини. Оркестру театру вдалося повністю відтворити музику, написану понад 30 років тому.
Цю виставу особисто я присвячую всім захисникам протягом всієї нашої історії, які віддають саме найдорожче своє життя. Ну, це для мене така дуже серйозна робота в творчому шляху і в житті. І я вкладав сенс розказати глядачам, і не тільки нашим українцям, можливо, європейцям, про долю нашого українського народу, який протягом багатьох століть виборює своє право на існування, на самоідентифікацію, на свободу і незалежність.
Підготовка до прем'єри тривала впродовж 3 місяців.
Вистава була дуже чудова, захоплююча. Все пройшло на одному подиху, настільки позитив, настільки вони виклали свою душу, настільки все, ну, навіть сльози навертаються.
На таку виставу завжди ми раді ходити. І взагалі, що стільки стоїть нас подивитися на нашу Любочку. Які дівчата балерини, які вони хвайні.
Вистава «Сліпий» надалі буде йти в репертуарі театру. Окрім того, за словами режисера-постановника, в планах гастролі Україною. Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
Наразі у мене все. Гарних і спокійних вам вихідних. На все добре.